Географія 10 клас, урок 4. Інтеграційні процеси в Європі. Типи країн Європи за рівнем економічного розвитку. Вам уже відомо, що рівень економічного розвитку країни визначається насамперед показником валового національного продукту ВВП на душу населення. Комплексним показником, що визначає якість життя в країні, є індекс людського розвитку ІЛР. Визначаючи типи країн, також ураховують їхню роль у світовій економіці та міжнародному політичному житті. За класифікацією ООН в Європі є два з чотирьох типів країн: високорозвинуті країни, а це 35 держав, та країни з перехідною економікою – 9 держав. Високорозвинуті країни входять до міжнародних економічних організацій, більшість з них до військово-політичного блоку НАТО. Країни мають великий економічний потенціал. У їхньому господарстві за кількістю зайнятого населення переважає невиробнича сфера. Стрижнем економічного розвитку європейського регіону є чотири країни з Великої Сімки – Німеччина, Франція, Велика Британія та Італія. У них показники ВВП на душу населення становлять до 40 тисяч доларів США на рік і високий рівень ІЛР. Вони мають багатопрофільну економіку і є головними експортерами на світовий ринок наукомісткої промислової продукції, електроніки, роботехніки, новітніх матеріалів. Ці країни перейшли до постіндустріального суспільства, в якому провідну роль виконує сфера послуг. В ній зайнято понад 70% населення. Країни Великої Сімки чинять вирішальний вплив на світову політику. Економічно розвинуті невеликі країни Європи є різними за площею. Невеликими їх називають через незначний вплив на світову політику та економіку. Деякі з них є членами НАТО, інші – нейтральні країни. Країни мають вузький внутрішній ринок, відчувають значну нестачу сировини. Через те зовнішня торгівля для них має величезне значення. До країн середнього рівня економічного розвитку відносять Іспанію, Португалію, Грецію, Ірландію, Мальту. До них після вступу до ЄС долучилися Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Словенія, Хорватія, Естонія, Литва, Латвія, Румунія та Болгарія. Показник ВВП на душу населення в них становить у середньому від 8 до 25 тисяч доларів США на рік. Рівень ІЛР високий. Ці держави є індустріально-аграрними, мають високий рівень індустріалізації та розвитку сфер послуг. Важливу роль в їхньому господарстві відіграє міжнародний туризм. До країн з перехідною економікою відносять частину держав, що виникли після розпаду Радянського Союзу – Білорусь, Молдову, Росію, Україну, та частину країн з колишнього соціалістичного табору – Албанію, Боснію і Герцеговину, Македонію, Сербію, Чорногорію. У цих країнах сформувався переважно індустріальний тип економіки і певний час панувала планова економічна система. На початку 90-х років ХХ століття вони взяли курс на перехід від планової до ринкової економіки.
Показники ВВП на душу населення коливаються від 2 до 9 тисяч доларів на рік. Європейський Союз. Європейські країни мають сприятливіші умови для інтеграційних процесів, ніж інші регіони світу. На основі найвищого рівня інтеграції 28 держав створили найпотужнішу регіональну економічну та політичну міжнародну організацію Європейський Союз ЄС. Головними напрямами роботи країн-членів ЄС є такі. По-перше, це створення економічного союзу, тобто спільна зовнішня економічна політика, спільний ринок послуг, матеріальних благ, капіталу й праці. По-друге, створення монетарного союзу та єдиної валюти – євро. Єврозона – група держав Європейського Союзу, офіційною валютою яких є євро. Спочатку єврозона налічувала 11 країн, в яких євро було введено 1 січня 1999 року. Нині в єврозоні 19 країн ЄС. Крім того, євро також введено в обіг у державах-карликах Європи, що формально не входять до складу Євросоюзу, у заморських департаментах Франції, на островах, що входять до складу Португалії, у Косово та Чорногорії. Діє Європейський центральний банк. Його штаб-квартира у Франкфурті на Майні, Німеччина. По-третє, створення політичного союзу, спільна зовнішня політика, а також упровадження спільного громадянства. ЄС має прапор та гімн. Ступінь інтеграції країн є достатньо високим. Європейський Союз як єдине ціле є повноправним членом Світової організації торгівлі СОТ, має представництва в ООН, Великій Сімці, Великій Дванадцятці та постійні дипломатичні місії по всьому світу. ЄС не має власних збройних сил, однак сприяє військовому співробітництву його країн-членів, більшість яких є членами НАТО. Юридично в ЄС не виокремлено столиці, але де-факто такою є Брюссель. Головними органами ЄС є Європейська Рада, що визначає головні політичні напрямки ЄС, на рівні міністрів іноземних справ або за необхідності інших міністрів приймає рішення практично в усіх аспектах діяльності ЄС. Європейський парламент бере участь у підготовці та прийнятті юридичних актів Євросоюзу, формує його зовнішню політику. Європейський суд з прав людини забезпечує єдність трактування законів згідно з угодами ЄС та інші. ЄС має 24 офіційні та робочі мови. Україна у 2014 році підписала спершу політичну частину угоди про асоціацію з ЄС з метою подальшого вступу до цієї організації, а згодом і економічну, тобто угоду в повному обсязі.
Країни Шенгенської зони. Між країнами ЄС діє Шенгенська угода – договір про скасування паспортного митного контролю між країнами Європейського Союзу. Угода набула чинності в 1995 році. До Шенгенської зони входять 22 із 28 держав-членів ЄС. Шенгенська віза діє також на території трьох країн Європи, що не входять до ЄС. Це Норвегія, Ісландія та Швейцарія. Тобто нині угода діє у 25 країнах Європи. Рада Європи. Однією з найбільш впливових та найчисленніших міжнародних організацій у Європі є Рада Європи. Штаб-квартира організації розташована в Страсбурзі, Франція. У цьому місті, у спеціально збудованому Палаці Європи, відбуваються засідання Ради Європи. Нині членами цієї організації є 47 держав. Окрім європейських країн, членами Ради Європи є Туреччина, Кіпр, Грузія, Вірменія, Азербайджан. У 1995 році до Ради Європи вступила і Україна. Статус спостерігача мають Ізраїль, Японія, США, Канада, Мексика, Ватикан. Членство в Раді Європи відкрите для всіх держав. Головні напрями роботи Ради Європи – це реалізація прав людини, гуманітарного, правового та соціально-економічного співробітництва, співпраці в області культури, екології, інформації. З військових міжнародних організацій найвпливовішою є Організація Північно-Атлантичного договору – НАТО. Договір про утворення блоку було підписано у Вашингтоні в 1949 році 12 державами Європи та Північної Америки. Нині членами НАТО є 29 країн, 26 з яких розташовані в Європі. Штаб-квартира організації розміщується у Брюсселі. Офіційні мови – французька та англійська. Головним принципом організації є система колективної оборони, тобто спільні, організовані дії всіх її членів у відповідь на атаку з боку зовнішньої сторони. Основними завданнями організації є підтримання стабільності в зоні Північної Атлантики. У зв'язку з подіями 11 вересня 2001 року в США на перший план було висунуто нове, нетрадиційне для НАТО питання боротьби проти міжнародного тероризму. Це сприяло подальшому розширенню зони відповідальності Північно-Атлантичного альянсу. Отже, НАТО практично є базовою структурою сучасної системи міжнародної безпеки. Україна активно співпрацює з НАТО.